Якість бджолопакета не видно в рекламі, її видно тільки тоді, коли вже пізно. Як не купити мертвих бджіл? Проведи рукою по ящику. Теплий пакет – добрий знак. Усередині живий розплід і працює матка. Холодний – сигнал тривоги. Можливо, матки нема або сім'я слабка. Ящик має важити шість-вісім кілограмів. Менше не дотягує до повноцінного пакета, більше там мед замість розплоду. Піднеси вухо до боковини. Якісний пакет гудить рівно й глухо. Різке нервове дзижчання – знака збуджених або голодних бджіл, часто безматочних. Понюхай вентиляційний отвір. Повинен бути запах воску, меду, легкий аромат бджіл. Якщо пахне затхлістю, вологою чи кислим, тікай. Там або грибок, або вже проблема. Не бачиш, що всередині? Не страшно. Температура, вага, шум, запах. Чотири сигнали, що скажуть усе. Не бачиш, але відчуй. Бджолопакет скаже сам.